Лариса Безус із чоловіком прийшли оформити грошову допомогу для переселенців. Весною вони евакуювалися з Краснопілля.
У квітні, коли бомбить стали дуже, у квітні ми тікали до дітей, потім вернулися в травні сюди. Тому що чоловік прив'язаний до роботи.
Зараз подружжя живе у Сумах у знайомих. Про домівку у Краснопіллі пані Лариса згадує зі сльозами.
Ну, що там? Ефпівішки літають зараз. Каби в суботу прилітали, бо ми їздимо, там багато дуже собак залишилося, котів багато залишилося. Купуємо, їздимо, кормимо.
А будинок ваш як?
Криша пострадала. Криша тече, це дощ пішов, не знаємо, що там.
Подружжя оформило грошову допомогу як люди від п'ятдесяти п'яти років, які через бойові дії вимушено виїхали за межі області, а потім повернулися. Загальна сума на одну особу складає десять тисяч вісімсот гривень, виплачується по три тисячі шістсот упродовж трьох місяців. Також у рамках програми У В К Б ООН право на такі виплати мають особи, які перемістилися протягом останніх шести місяців. Про це розповіла Марина Данілова, представниця благодійного фонду «Право на захист», який є партнером У В К Б ООН і реєструє отримувачів допомоги.
Окрім цих двох категорій населення, потрібно відповідати ще на решту низку критерій. Це щоб дохід на одну особу не перевищив шість тисяч триста вісімнадцять і відповідати на критерії вразливості. Це батьки-одинаки або люди, які мають хронічні захворювання, інвалідність або пара літніх самотніх людей від п'ятдесяти п'яти років.
Марина Данілова зазначає, що допомога цим категоріям не призначається, якщо людина протягом останніх трьох місяців вже отримувала міжнародну грошову допомогу від інших організацій або від фонду «Право на захист». За словами координаторки, в Сумській області програма У В К Б ООН діє з вересня двадцять другого року. За цей час на отримання грошової допомоги фондом «Право на захист» зареєстровано близько ста тисяч мешканців області.
На даний момент через ситуацію на прикордонні Сумщини, то, звісно, що більша кількість людей, внутрішньо переміщених осіб, це саме Сумського району, Юнаківська, Хотінська, Миропільська, Білопільська громади. Так само ж і Шосткинського району люди сюди переміщуються, та ми їх реєструємо на допомогу.
За більш детальною інформацією щодо грошової допомоги можна звернутися до пункту збору даних благодійного фонду «Право на захист». Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.